Як Росія збирається інтегрувати окуповані території до дві тисячі тридцятого року?
Це ризики, шалені ризики насправді для нас.
Никаких шести лет, я считаю, у них нет. И, в общем-то, этот режим обречен, время его истекает.
Яку роль у цьому відіграє інформаційна політика? І як відреагували в Україні на матеріал німецького журналіста про окупований Маріуполь?
Ну, свідома провокація – це свідома диверсія, інформаційна диверсія, спрямована проти інтересів національної безпеки України.
Яку мету переслідують у Кремлі, заявляючи про інтеграцію захоплених територій? І як цьому може протидіяти Україна?
Вони вважають, що рано чи пізно почнуть визнавати приналежність цієї території, власне, до Російської Федерації.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент Росії Володимир Путін заявив про плани інтегрувати окуповані території України до дві тисячі тридцятого року. За його словами, упродовж наступних шести років захоплені частини Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей повинні вийти на рівень життя, який відповідає російському. На ці заходи у Росії виділили один трильйон вісімсот мільярдів рублів, сказав Путін.
Мы запустили комплексную программу развития наших исторических регионов. В ней почти триста мероприятий, которые увязаны с конкретными целевыми показателями. Буквально по всем направлениям, включая экономику и инфраструктуру, здравоохранение и образование, культуру и спорт.
Віце-прем'єр Росії Марат Хуснулін на початку лютого заявив, що на окупованих територіях планують збільшити обсяги будівництва. За його словами, на захоплених частинах Донецької і Луганської областей темпи мають вирости у п'ять разів, а у відповідних регіонах Херсонщини і Запоріжжя – у десять-дванадцять разів. Такі заяви свідчать про те, що Росія приступає до реалізації довгострокових планів і не передбачає жодних територіальних поступок. Про це у своєму звіті за перше лютого написали в Американському інституті вивчення війни. Також аналітики зазначили, що Путін закликав російські банки не боятися західних санкцій і активізувати роботу на окупованих територіях. Так звана інтеграція окупованих територій до Росії у першу чергу несе ризики для безпеки місцевих жителів, оскільки терор у цих регіонах лише посилюється. Про це новинам Приазов'я розповів перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Людей, які відмовляються брати російські паспорта, їм відмовлено в наданні медичної допомоги, вони не мають можливості працювати, отримувати якусь заробітну плату для того, щоб годувати свої родини. Людей, які відмовляються перереєстровувати свою власність в реєстрах так, так званих реєстрах Російської Федерації, да, на тимчасово окупованій території, вони під ризик, під ризиком втратити своє майно. А ті люди, які виїхали і цього не зробили, таких випадків вже, на жаль, достатньо, коли їхнє майно, земельні ділянки, нерухоме майно, нежитлове, яке використовувалося як бізнес, воно просто фактично, вони це називають націоналізацію безхозного майна, але ми розуміємо, що це просто пограбування наших людей.
Така політика Росії свідчить про те, що вона не збирається зупинятися на досягнутому, каже Юрій Соболевський.
Щодо от заяв по інтеграції, це ризики, шалені ризики насправді для нас, тому що якщо раніше, да, вони заявляли, що цель їхньої СВО, так званої там демілітаризація, денацифікація, то, то це все, то зараз це просто, ми бачимо, що це війна на знищення, війна на захоплення території, на інтеграцію їх в Росію, і о, вони не будуть зупинятися. От те, що вони можуть захопити, вони все будуть захоплювати і визнавати це новими своїми регіонами. Тому, ну, яке це звільнення, яка це інтеграція? Це примус, це окупація, це е, терор е, щодо місцевого населення, це пограбування цього населення, це ігнорування будь-яких міжнародних норм щодо гуманітарної підтримки населення, яке переживає на тимчасово окупованій території.
Росія поверне окуповані території лише якщо відчує військову перевагу України, додав політик.
Щодо позиції Росії, ну, звичайно, вони будуть це, можливо, використовувати і в майбутніх переговорах там про закінчення цього військової цієї війни. Ну, але ми чудово розуміємо, що Україна буде, скажімо так, не, не віддасть кожну, жодну людину, жодну сантиметр з своєї землі. Тому що якщо ми це зробимо, то, ну, це шлях до наступної війни. Для того, щоб Росія, незважаючи на те, що вони там в Конституцію це внесли, щоб вона повернула ці території, ну, потрібен військовий тиск, потрібен тиск з боку наших партнерів, щоб в них не було іншого варіанту, як повернутися до міжнародно визначених, визначеного кордону України.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Днями журналіст німецького суспільного мовника Це Де Еф Армін Кьорпер, який очолює московське бюро телеканалу, зняв репортаж про життя в окупованому Росією Маріуполі. Він розповів, що журналісти змогли в'їхати до міста з боку Росії, отримавши дозвіл окупаційної влади.
Журналіст розповідає, що місто, яке раніше зазнало значних руйнувань через російські удари, не здалося йому містом-привидом. Кьорпер каже, що на вулицях є люди, більшість з яких, на його думку, проросійські. Крім того, він відзначив, що окупанти відбудовують місто, і воно функціонує. На появу такого матеріалу відреагувала українська медіаспільнота, а також Міністерство закордонних справ України. В українському відомстві зазначили, що вимагають від німецького телеканалу надати пояснення щодо візиту до окупованого Маріуполя і репортажу звідти. Речник ем зе ес Олег Ніколенко заявив, що спотворення реальності – це не журналістика. Крім того, візит керівника Московського бюро Це Де Еф до окупованого Маріуполя без згоди України є порушенням українського законодавства, і це може вплинути на подальшу роботу цього медіа в Україні. Після критики на свою адресу тридцятого січня телеканал заявив, що у своїх репортажах з України Це Де Еф ніколи не залишав жодного сумніву, що Маріуполь є територією незаконно окупованою Росією і хто є агресором і жертвою у цій війні. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповів новинам Приазов'я, що Росія хоче зробити це місто показовим на окупованих територіях. Матеріал німецького журналіста посадовець називає інформаційною диверсією.
Це не репортаж зняли, це було пряме включення, знову ж таки. Ну, тобто вся ця купа причин – це свідома, ну, свідома провокація, це свідома диверсія, інформаційна диверсія, спрямована проти інтересів національної безпеки України. Ну, напряму. Тому я вважаю, що ми маємо бачити набагато більшу, серйознішу і вагомішу реакцію на всіх рівнях, тому що це лише початок. Ну, якщо ми не покараємо, він залишиться непокараний, автор цього сюжету, хто б він не був, які б регалії в нього не були, і як би воно там не відбувалося, тому що це неправда, що він сказав, абсолютно неправда, і ми це доводимо щодня. Проте завтра ми побачимо там не лише Зе Де Еф, завтра ми там можемо побачити всіх, тому що можна, тому що безкарно. Росія буде це забезпечувати, оплачувати, повірте, вони вміють це робити.
Лише деокупація території покладе край російській політиці так званої інтеграції захоплених регіонів, каже Петро Андрющенко.
Що таке Маріуполь інтегрований через шість років? Да, давайте, ну, просто відверто казати, що це буде. Це буде обмаль корінних маріупольців, які залишились там з тих чи інших причин. І велика кількість росіян. У вас з вами буде інтегрований Маріуполь за шість років окупації. І ми нічого, окрім деокупації, не можемо з цим зробити. Деокупації, змінення, там, не знаю, інформаційної політики на рівні держави, ну, купу речей. Якось можна з цим боротися, або, але, ну, треба розуміти, що враховуючи там дистанційність і враховуючи відсутність контролю, це буде складно, і майже, ну майже, ну, вони переграють нас по-любому. Тому що просто тому, що вони контролюють цю територію, і просто тому, що тим людям, які не зможуть, не хочуть і не вміють інтегруватися, ну їх там фізично не залишиться просто. Це будуть, хочете там евакуація, хочете арешти, хочете там банальне знищення через колапс медичної системи, просто геноцид і так далі.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про наміри російського керівництва щодо окупованих територій України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Політолог, кандидат політичних наук Ігор Рейтерович зазначив, що Росія намагається закріпити за собою окуповані території і переконати у цьому як свою внутрішню аудиторію, так і міжнародну спільноту.
Тут, правда, є проблема, бо багато російських регіонів, які з дев'яносто першого року перебувають в складі федерації, вони до кінця так туди не інтегровані. Достатньо на ту ж Чечню подивитися, це держава в державі за великим рахунком. Але суть не в цьому. Суть в тому, що треба показувати, що тепер в нас там більше стало суб'єктів федерації, і ми, відповідно, ці суб'єкти федерації намагаємося, ну, привести до того рівня, який відповідає, ну, рівню більшості регіонів Росії. Це раз. А для, скажімо так, міжнародної спільноти логіка така, що ми ці території контролюємо, ми не готові взагалі і не будемо там говорити про яке, якісь їхнє там гіпотетичне повернення в Україну. Це питання не є предметом для якихось там перемовин. Значить, якщо там стоять російські солдати, це відповідно територія Російської Федерації. Вони вважають, що рано чи пізно пройде там ще якась певна кількість років, ну, якщо вони втримують ці території, звичайно, під контролем, світове співтовариство цим змириться і спочатку просто будуть, ну, не, перестануть звертати на це увагу, а потім, можливо, колись через якусь там певну кількість років почнуть визнавати приналежність цієї території, власне, до Російської Федерації.
Росія виділяє кошти на окуповані території, але розвивати їх не збирається, переконаний експерт.
Ніхто, звичайно, в економіку там чи якісь інші речі не вкладає. Чому? Тому що там е, інший тип економіки. Там економіка початку дев'яностих років, яку контролює кілька кланів, російських в тому числі, і пару там місцевих, які з колаборантів сформовані, які все між собою ділять, ну і, по суті, паразитують на, на залишках того, що там залишилося. Вони вкладають на сьогоднішній день в ці території кошти, але це, ну, ці кошти, вони йдуть не на розвиток території, вони йдуть на підтримку там хоча б, ну, якогось мінімального рівня, давайте так, адміністративного життя. Їх за великим рахунком не сильно хвилюють люди, які на них живуть. Їм треба, ну, певну видимість створити, а цю видимість можна створити, якщо працюють якісь адміністрації, якщо працюють школи, якщо працюють лікарні або якісь там служби, які займаються, наприклад, надзвичайними ситуаціями. Ми не говоримо зараз про якість їх роботи, вона зрозуміла, тобто вона, ну, явно є там жалюгідно низькою, але Е, картинка, яку вони створюють, тут зверніть увагу, що значна частина різних відео, які вони знімають на цих територіях, якісь там сюжети і так далі, значить, ключовий посил цих сюжетів – це обов'язково показати табличку якусь, де написано, що це якийсь там орган чогось там, ну, от, грубо кажучи, вони таким чином підкреслюють постійно цю адміністративну складову. Тому гроші йдуть в першу чергу на утримання оцього такого псевдобюрократичного апарату.
Заяви російської влади про інтеграцію окупованих територій пов'язані зараз також із президентськими виборами у цій країні. Пізніше увага до цієї теми зникне, додав Ігор Рейтерович.
Путіну треба жити з якоюсь там перемогою. От його розуміння перемога – це ті території, які вони приєднали тимчасово. І він, ну, буде робити на це ставку. Вибори закінчаться Путіна, і повірте, ця тема, вона зникне відразу з екранів навіть російського телебачення, тому що вона за великим рахунком переважній більшості росіян абсолютно не цікава. Вона навпаки викликає роздратування, тому що в уяві когось якісь гроші, які б треба було витрачати в Росії, йдуть якби на підтримку цих територій, а при цьому ці території не демонструють взагалі ніякої лояльності, там, політичної чи іншої, по відношенню до російської влади.
Російський соціолог і публіцист із Німеччини Ігор Ейдман у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що Росія перебуває у кризі і там немає ресурсів, аби розвивати свої регіони, не кажучи вже про окуповані.
Люди замерзают в своих домах, социальная сфера заброшена. Сейчас готовится вот эта масштабная фальсификация выборов у всех на глазах. И, в общем-то, в этой ситуации еще недавно совсем, да, я хочу подчеркнуть, летом прошлого года режим был вообще на грани краха. Фактически состоялся такой полупереворот, недоворот или полупереворот. В двух буквально шагах от Москвы остановилась целая армия наемников, которая могла смести эту власть. Так что все это Россия в кризисе и так далее, и так далее. А он рассуждает тут о каких-то, значит, попытках, да, переварить. Не, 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 кстати, вот еще самое-то интересное, он даже эти регионы захватить-то не, не смог. Только э, Луганская область более-менее захвачена, да, в других регионах крупнейшие города, Херсон, Запорожье, э, Славянск, Краматорск, крупные достаточно города и региональные центры Запорожья и Херсон, они, он захватить не смог, а собирается каким-то образом, значит, интегрировать.
Путін і надалі налаштований захоплювати нові території, каже соціолог. Втім, його режим навряд чи протримається ще шість років.
Он их пытается дозахватить, а заодно захватить еще что-нибудь. Он и в Харьковской области пытается что-то захватывать. И, и дали бы ему волю, он бы всю Украину захватил. То есть Это абсолютно то, что, то, что говорят всякие там Арестовичи, что вот типа надо с Путиным договариваться, перемирие какое-то, это все просто чепуха. Почему? Потому что с ним договариваться невозможно, он не собирается ни с кем договариваться, не собирается никакое перемирие вводить абсолютно. Ему это все не нужно, ему было скучно просто про... Он мог спокойно править Россией дальше, совершенно без конкурентов, все подавлено, вытоптано в России, все посажены, кто его угрожал. Значит, но ему скучно стало, он ему захотелось играть в войну. Вот он играет в войну и будет играть в войну, пока жив. Так что все это печально, но, но, как я уже сказал, единственное, что вселяет оптимизм, что никаких шести лет, я считаю, у них нет, и, в общем-то, этот режим обречен, время его э, истекает. Как это, насколько долго еще он пробарахтается, сказать трудно, но я думаю, что шесть лет совершенно нереальный срок для того, чтобы он просуществовал.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, називається, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.